Я, що живу під Всевишнього покровом, що у Всесильного тіні пробуваю, скажу до Господа. Моє прибіжище й моя твердиня, мій Боже, на котрого я покладаюсь. Моє прибіжище й моя твердиня, мій Боже, на котрого я покладаюсь. Ти бо спасеш мене від сітки птахолова і від погибельного мору. Ти покриєш мене крилами своїми, і я втечу під твої крила. Щит і забороло твоя вірність. Я не злякаюся ні страху вночі, ані стріли, що день літає, ані чуми, що в пітьмі бродить, ані зарази, що нищить до півдні. Нехай і тисяча впаде біля мене, і десять тисяч праворуч від мене.